Привіт, друзі! <clears throat> Хочу показати вам свій культиватор, який я робив до міні-трактора. А, такий в мене получився. Ну, звичайно, що колеса, лапи я докупляв. Ну, зараз скажу вам по розмірах. Значить так, ширина його сто шістдесят. <clears throat> Скажу зразу, це є мій мінус, який получився. Треба було робити його два метри для трактора Д Т З двадцять чотири коні ідеально. І довжина його, виходить, сто шість. От. Труба повністю е, тут шістдесят, а тут виходить п'ятдесят на сто. От, е, далі. Каточок робив. Ну, скажу чесно, <laughs> намучився я трохи з ним. Бо я брав шину, е, п'ятдесяту шину, е, четвірка товщина, і оце от всі зуби я різав болгаркою. Чесно скажучи, ну, важко було. Е, оці кольця в мене лишилися з... Е, оці от кольця в мене лишилися з труби. Я е, різав трубу двохсоту і наварив. Тут і трубка е, двадцять п'ята. І от получився такий на підшипнику. Шинка тут е, я з двох четвірок робив, ну не мав я вже такої товщини. От. І натяжку. Пружина, все елементарно просто. Пружина, труба сорокова, е- різьба наварено, можна її стягнути, отут воно ходить. Получається, якщо каток припіднімається, воно отут бігає і, ну, таким чином воно його прижимає до землі. В разі чогось можна було, було його скинути, тобто відцепити, але я його ще не, не, не скидав, що я тільки ним роблю. Гарно каток працює, але що хочу сказати, що каток треба, а, бачите, вони в мене, от як він типу якби йде під кутом трохи. Е, було би добре зробити ще один каток, але вже кут в другу сторону, тобто цих шин. Краще було б розбивало. Далі. Е, по лапах. <clears throat> Нема змісту ставити в три ряди їх, кажу вам зразу. Отут три лапи і ззаді чотири. Ну, одна в мене тріснула, треба буде поміняти. Ззаді чотири лапи. А от колеса тут, скажу вам чесно, Без потреби. Я зараз піду до сусіда, покажу вам його культиватор. До ем те зе, звісно, але я, напевно, собі теж таке зроблю. Наскільки він ефективно працює, е- і замість коліс в нього є, стоїть одна така штука, я зараз обов'язково піду знімлю, покажу, якою він теж е- налаштовує глибину його. От. Ну, одним словом, біжу до сусіда, зараз зніму вам його культиватор, і ви зараз будете бачити. Може, хтось собі таке зробить. Повірте, я бачив, як він працює, я просто був шокований. Як він вирівнює землю, ідеально просто. І не треба було оці от купляти колеса, бо я за, за одне колесо давав тисячу шістсот гривень, рахуйте. Ну, це досить-досить немало. От. І, як виявилось, ну, десь їх буду застосовувати, <laughs> як то кажуть, в іншій справі. Ну, пішов я до сусіда, зараз покажу вам. Ось прийшов я до сусіда. Бачите, чим він налаштовує глибину? Впереді стоїть отакий каток. Просто ідеально душить груди. Душить груди ідеально. І тим же й налаштовується глибина. І такий самий каток я хочу зробити в себе. Дуже класно. Дуже класно вирівнює. От, тобто, <clears throat> отут він глибину налаштовує його. І отакий каточок, бачите? Ну, це, звичайно, до ем те зе, але труба така в мене є. І буду робити замість коліс отакий каток. І ось знову повертаємося до нашого культиватора. Що хочу сказати, дійсно, не потрібно ставити лап в три ряди. Реально не потрібно. І от, якщо я тут впереді поставлю такий каточок, я думаю, це буде просто бомба. Рахуйте, він впереді буде розбивати, душити груди, <clears throat> вирівнювати так само. Лапи будуть розпушувати землю, і оцей каток задній теж буде розпушувати. От така схема. Робити його дуже просто, цей культиватор. Я його буквально робив, якщо я не помиляюся, день. Ну, з катком я побавився, це каток, це ще один день зайняло. А так, то один день і рама готова. Ну, тобто, на матеріал мені на раму пішло приблизно шість тисяч. На саму раму. То причому, що вона коштує сама рама десь, е, і то з металу трійки, <laughs> ну, вам скажу, десь тисяч тринадцять-чотирнадцять. А тут в мене повністю весь метал четвірка. Розумієте? Тобто, ну, він, по-перше, важкий, раз, це є добре, що він присідає, він не випригує. Ну і, по-друге, він е, міцний. От. Е, лапи, що хочу сказати по лапах. Лапи теж Е, скільки я давав? По чотириста п'ятдесят гривень за лапу. Е, ну, в кінцевому результаті повністю з катком, е, оце от повністю такий культиватор у мене вийшов десь приблизно під дванадцять тисяч. Але це з металу четвірки. І бачите, який результат получився. От. Це я його робив. Якщо такий культиватор купити, то він десь буде коштувати, десь, я думаю, під двадцятку. Це сто процентів. І Д Т З його тягне без проблем, без проблем. Тільки ото, що кажу, що було би добре робити його ширшим. Не метр шістдесят, а десь приблизно під два метри. Якщо йде в два ряди, для трактора Д Т З він його навіть не буде чути. Якщо от я ставив спереді ще лапи, ну та, трохи йому було важкувато, але, ну, але я заглиблював його практично <laughs> по от сюди. От. Тому от така штука. Кому буде ще щось цікавити, який розмір цьому культиваторі, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал, ще буде багато, багато цікавих речей в світ, світі агромінітехніки, яких я роблю, навісне роблю. Ну, тобто, я вирішив робити всі навісні е- агрегати самостійно. От так як мій плуг, от, трьохкорпусний. От. А це стоїть мій звір. <laughs> Все. Всім дякую, слава Україні! До наступного відео.